Універсальні круглі окуляри з поляризацією та захистом UV400. Повний комплект для суперкомфорту в літній сезон. Ця модель підійде для власників середнього та вужчого обличчя. Доволі універсальна, пасує як і жінкам, так і чоловікам в чорному глянцевому пластиковому корпусі округлої форми і металевим кріпленням завушника. Завушники на флексах дуже зручно сідають по об'єму обличчя, абсолютно не тиснуть, але при цьому і не спадають. І на літній активний сезон це саме те, що потрібно. Завушник у золотому кольорі з такою текстурою під рифлену вафлю і далі має накладку в чорному глянцевому кольорі в стиль всієї оправи. Суцільні носоупори, завдяки яким посадка на носику дуже м'яка, вони легкі, абсолютно не відчуваються на обличчі, комфортний зір навіть у дуже яскраве сонце. Лінза в цій моделі однотонна і ще раз повторюю, що з повним захистом UV400, а також поляризація. І замовити такі окуляри можна онлайн у Telegram або ж Instagram, також на сайті КИЇВЛІНЗА, там же можна побачити актуальні параметри цієї моделі. І для цього артикул залишаю у коментарях.